Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні буде відео про живцювання хризантеми. Буду ось живцювати, покажу, як я це роблю. Ну, можливо, комусь це потрібне. Також покажу результати живцювання за одинадцять, здається, днів. Ну, так, туди-сюди. Тож, кому ця тема цікава, лишайтеся, зараз налаштовуюсь і буду показувати, що роблю, як роблю. Ну, можливо, це вам буде потрібне. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок для того, щоб бачити всі мої наступні відео. Ну і почнемо. Так, ну що, ніби налаштувалась. Зараз буду показувати, розказувати. Дивіться, почну з тої хризантеми, яку я вкорінювала, сказала одинадцять днів ні. Це було десятого, здається, числа січня. Ну, я вкорінювала для того, щоб ще потім з них зрізати. От. І побачимо, що воно дало. Ось я стару касету різала, вони там, знаєте, трохи такі всякі, да, не, не хороші, то я їх порізала на такі сегменти і в них вкорінювала, і потім ставила ось так, і під укриття, потім вже зняла. Тож пройшло чотирнадцять днів, як вкорінилось. Подивимося, великоквіткова, це ось тринадцять, це червона якась великоквіткова. Це ті живці, які я купувала в інтернет-магазині осінню. Я їх якось передержувала і ось так. Ну, дивіться, чотирнадцять днів. Вони вже стоять без укриття, мабуть, тиждень. Ось такі корінці. Їх небагато, але вони є. Ось так. В цьому році планую укорінювати в касеті, тому що трохи умови змінилися і, ну, менше місця, а так, ну, зручніше в касеті. Ну, в таких ось комірках. Так, тепер середньоквіткова. Що це у мене? П'ятий номер. Зараз подивлюся, десь тут у мене список. <clears throat> Якась маунтілісту жовто-біло-жовта. Ось така хризантемка. Це середньоквіткова, низькоросла також, тому що це, ну, горшкові такі хризантеми. Так, ну ще вона видно. Ось дивіться, тільки корінці є. Ось такі гарненькі, біленькі корінчики. Ну, ще вони тільки з'являються. Ще, звісно, вона буде так стояти якийсь <clears throat> термін. Хризантема вкорінюється, як на мій погляд, довше, ніж петунія, тому я її, ну, планую трішки раніше е, е, живцювати. Е, тому що, знаєте, на вулиці якась така погода незрозуміла. Так, чи то літо, чи весна, коли воно буде. Ще б хотіла б тут знайти якусь мультифлору, показати, як вона вкорінюється. Ну, це також середньоквіткова. Блін.
Так, великоквіткова, то була одноголова, тобто висока великоквіткова, а це ось низькоросла великоквіткова. Ось такі корінчики тільки-тільки з'являються. Ось, бачите, вони є, але малесенькі ще зовсім. Тобто їй треба більше часу на це все. Ну, якось, е, да, я згадала, що це я вкорінювала тільки великоквіткову. Так, так. Ну, щось тут попадається. Ага, ось двадцять другий номер, це в мене Адель. Це мультифлора. Засохла, треба полити. Ось дивіться, які корінці. Ну, такі непогані, я вам скажу. Але сухо. В цій, в мультифлорі, бачите, корінці більші. Зараз заодно й полию, вона те, що з краю стає, стоїть, то завжди пересихає. Так. Ну, оце такий результат. Дивіться, сьогодні двадцять п'яте, це ж як? Січня. А, здається, десятого я їх вкорінювала. Ну, ось такий результат на сьогодні. Тобто для гарного корінця їм ще потрібно, ну, не знаю, можливо, тиждень, можливо, два. Для того, щоб вони вже були такі впевнені в собі живці. Тепер про сьогоднішнє. Погода на вулиці не, не зрозуміло, весна, чи то осінь, чи то зима. Все ж таки подумала і вирішила проживцювати все, що в мене є. Тому що, ну, щоб було раніше чи на продаж, чи як там. Якщо будуть питання по продажу, то продаж буде тільки вже, коли я буду бачити, що вона, ну, вкорінюється, що вона гарно себе почуває, тоді я зможу якісь замовлення прийняти. <clears throat> Тому що якось цей рік в мене не складається. Петунія погано вкорінюється. Ну, надіюсь, що з цим буде все добре. Так, почну, щоб це відео не було вже занадто довгим. Це в мене хризантема, може, трошки поправлю. Хризантема Skyfall, ампельна хризантема фіолетового кольору під сьомим номером у мене. Це також купувала я цей живець. Так, зрізаємо живець. Купувала його на сайті Розсада, здається. Ну, я його читаю так. Купувала живці, ну, я вже там, були в мене розпаковки, то я показувала, що там, які вони прийшли. Вони прийшли дуже малесенькі. Але за зиму я їх розмножила, і ось в мене буде що вкорінити зараз. Вкорінювались вони добре. От такі молоденькі пагінці, вони дуже гарно вкорінюються. Ну, в всякому разі, так було. Як буде зараз, побачимо. Ось так, бачите, до якого стану я підрізала, і тут ще знову воно наросте. Покажу вам, щоб час не забирати, звісно, багато. Ось ще сьомий номер повідбирала, треба його погрупувати, звісно. Ось такий живець, зараз я його зріжу і покажу.
Ось. Дивіться, він от зверху в нього таке, ніби як, ну, перед квіткою. Ну, якби ось для, дивіться, який вершечок ось тут. Бачите? А ось цей він інший. І от коли воно вкоріниться, то воно звідси рости не буде, воно вже якщо, то піде з боків. Так що такі, ну, якщо нема матеріалу, то вкорінюйте. А якщо є, то можна їх не, ну, не, вони гарного не дадуть. Оце воно буває побічно, випускає гарні, а зверху такі ось. Ну, типа, типу, бачите, листочок тут не такий, як в порізбляний, а більш кругленький. Оце воно не росте, воно стоїть в одному стані. Так, сказала, що вкорінюю в касету. В хризантему тільки <clears throat> для себе вкорінювала в касету, так ще, щоб, ну, бачите, я в таких ось коробочках їх вкорінювала. Отак, щоб цілою касетою ще ні. В цьому році хризантему буду перший раз так вирощувати. Так, поїхали. Що для цього зробила? Торф у мене. Тут у мене на хризантему у мене <clears throat> реківа. <clears throat> Я її трішечки просіяла, там, де більше волокна, щоб, ну, відібралося на сито. Потім, дивіться, потрібно б агроперліту додати, але в мене його не було, то я не додавала. Буде і так. Пролила. Чим проливала? Набила касету, ви можете це стаканчики використовувати. Зробила розчин ось Енергодар і Актару. Робила з розрахунку, я тут два літри колотила, то це в мене було три мілілітри Енергодар, це аналог Превікура, і взяла Актари <clears throat> з розрахунку грам на літр. Ось десь я, чи попадалась мені така інформація, навіть в тому брошурці від Сингенти, що якщо там брався не Енергодар, а Превікур Енерджі, разом з Актарою вони також стимулюють розвиток коріння. Я не знаю, ну так вони сказали. Написали, верніше, я це прочитала. І що тут ще, знаєте, головне, подивитися за водичкою, яка у вас. Тому що якщо вода така жорстка, кислотність в неї мала, більш вона така, ну як це сказати, коли P H більше шести, більше, не то, що більше шести, ну так добре, як в нас, то вісім P H. Тому я обов'язково підкислюю воду, в яку вводю ось ці препарати Енергодар і Актару. Тому що всі ось ці хімічні препарати і добрива також, ну добрива самі буває підкислюють, а ось ці всі препарати хімічні, вони розраховані на кислотність, о, зараз ногою ще поздвигаю, на кислотність, ну таку нейтральну, тобто п'ять і п'ять, шість і п'ять. Тоді вони діють краще. Якщо така вода жорстка, як у нас, то їх дія знижується. Тому я воду підкислила просто лимонною кислотою. Ну так, можу сказати, четверта чайна ложка, можливо, то було, мабуть, менше навіть, на два літри. І додала потім вже окремо додала Енергодар.
Е, і окремо розчинила актару, потім це все злила і розмішала. Це вже так, е, як би сказати, поетапно все. Тепер що? Тепер луночки. Ну, луночки роблять хто чим хоче. У мене є така штука ось, ну, нею незручно, вона якось туго йде. А ось така пензлик від, знаєте, від чого? Від картин за номерами, які малювала моя донька. Пензликів хватає, тож отак робимо отвори. Ну, я тут о, покажу оцю першу рядочок, щоб цей. Далі грандіс, ось у мене укорінювач, десь я його насипала. Ну і що, беремо, видно тут живець, оці нижні трішки можна прибрати, щоб воно не заважало. І ось так легенько. Ну, треба слідкувати, щоб воно сам оцей, як це сказати, стовбурець, щоб він притиснувся до ґрунту, тому що, ну, якщо не притиснеться, то може погано вкорінюватися. А так треба, щоб було воно щільно отак, ґрунту цього. Ось так. Гарненько прижала, так потрогати, чи воно не вилазить. Ну і все. Ось я її зараз щипаю, такий аромат, і, та, знаєте, нагадує осінь, як пахне хризантема. Зараз у нас така пора, що не зрозуміло, що це за пора. Да. Ну, так. Маємо, що маємо. Так, ну, ще це досаджаю, потім покажу, як це буде виглядати. Ну, ну, можливо, хтось вміє якось його інакше прижимати. Я бачила, люди отак просто паличкою раз і все. Я так не вмію. То я отак пальцями його тисну і так воно у мене є. Що далі? За цю касету я заповню, накрию плівкою і поставлю її під лампи. Тобто на стелажі, ось тут в мене ще є місце на стелажі, тут стелаж, щось буду коригувати, якщо не влазить. Ну і що ще по хризантемі скажу, це ось я показувала, це ампельна хризантема Skyfall, здається, я правильно це слово вимовляю, якщо ні, то вже вибачайте. Вона не вирощувала ніколи, знову ж таки кажу, але я бачила, як вона, ну, на відео, на картинках бачила, як вона виглядає в горщиках, ну, кашпо цих таких підвісних. То я хочу, знаєте, і собі таке отримати. Щось в моїй уяві я вже бачу, як вони в мене висять. От, надіюсь, що так і буде. Ну, знаєте, восени вже е, ну, мало квітів, отак, щоб підвісити їх. А ось ці побачимо. Ну, воно не буде так плестися, звісно, як петунія, ото, така ампельна велика. Я думаю, що ні. Ну, якийсь буде в нього шапочка. І знаєте, що мені в коментарях написала людина, що ось цієї хризантеми Skyfall дуже гарні виходять мікси. Тобто Ну, як ось у мене їх чотири кольори є, цієї хризантеми. Є фіолетовий, червоний, жовтий і білий. Отакі кольори в мене. Бачила червоний, ну, реально вона прийшла з квіточкою, ну, дуже така насичена, насичений колір, ну, супер такий. Хоч, хочеться побачити, як він буде виглядати. Тож, що я вже хотіла сказати, я вже забулася до того. Чотири кольори. Буду їх ось так всі сюди висаджувати, накриваю плівкою. Якщо щось забулось, там сказати, нагадайте в коментарях, бо тут робиш одне, думаєш друге. Ну і ніби все. Ось так. Якщо у вас рослинки в будинку, ви вже можете це робити. Воно, їм потрібно буде десь гарний місяць для того, щоб вони, ну, стали гарними саджанцями. Тому що, я думаю, ну ось так виглядає, бачите, великим таким височеньким. Я його і садила височеньким, тому що все-таки це ж великоквіткова, і ще так по моїм цим дослідам, ну не дослідам, а спостереженням, виходить, що от великоквіткова, вона вкорінюється довше. От, тому, тому можна зараз розживцювати, потім ось як на цих я буду знімати ще один живець звідси, а з тими вже буду дивитися, що там робити. Можливо, буду дорощувати собі. Ось ще виняла, тут також мультифлора і також Адель. Дуже гарна хризантемка. Дивіться, яке тут ось краще корінці. Дивіться, яка красота. Бачите, чим саджанець був трошки більший і корінці гарніші. Ну, в принципі, в касеті можна вирощувати. Я щось думала, що вони будуть один одному мішати, ну, поки, поки ніби ні. Ну, коли вони отак у мене стояли. Спочатку вони були накриті у мене ж отаким самим лоточком зверху, тут отвори є, і так вони стояли. Потім я зняла, от, і так вони дорощуються. Тут касету, знаєте, чим її не накриєш, то я буду накривати плівкою. Також надіюсь, що все вийде. Ну, на цьому все. Показала, розказала, що хотіла. Ну і миру нам, і гарних квітів. І щоб не було цих всяких шахедів, ракет і всього іншого. Тому що ну, в нашому регіоні вони гарно погуляли цієї ночі. Ну, щоб це скоріше все закінчилося. І думали ми тільки про квіти. Про здоров'я, про родини і про все таке, яке має приємні спогади і дає нам приємні енергії, приємні настрої, щоб ми були більш оптимістичні, задоволені, здорові, і все в нас було добре. Наговорила цілу кучу. Тож всього вам найкращого. Не забудьте поставити вподобаєчку, це дуже е, потрібно мені, це нічого не варте вам, тому я думаю, кожен може це зробити. А якщо ви ще й прокоментуєте, скажете, що ви е, думаєте, як ви укорінюєте, коли ви починаєте це все робити. Е, ну, якщо я добавлю, якщо це у вас один стаканчик і ви хочете його до весни отримати багато, то ви можете зараз починати. Якщо ви тільки для себе оцю рослинку хочете і хочете її, ну, може один живець, то ще рано, можна пізніше, воно все-таки ми хризантему висаджуємо десь, ну, з квітня місяця, зазвичай. Тут ще не зрозуміло, яка буде погода у нас. Може, у нас ще буде в березні сніг і мороз, а може буде вже і плюс двадцять. Ніхто зараз ні від чого не застрахований. Ну все, на все добре.